Хочу трошки сказати про емпатію, як вона працює. Колись давно, мабуть, років тридцять, я зламав ногу. І зламав так, що, ну, в гомільці я її зламав, що вона просто тіліпалася. І лікарі якось її стулили, гіпс наклали. І певний час я помучився. От, і потім, коли вже гіпс зняли, я ходив з палицею. Костур такий був у мене. І от я такий тридцятилітній дідусь став. Не побіжиш, нормально не підеш. Треба на костура спиратися. І особливо, особливо це відчувалося, коли треба доганяти автобус чи трамвай, котрий в тебе з-під носа від'їжджає, а ти не можеш вже бігти, тому що в тебе швидкість вже не така, як у всіх людей. Вже вона така задана. Один кілометр на годину. І хоч не хоч, як би ти там не психував, вже нічого не зробиш. І коли пішов на комісію, військову комісію я тоді проходив, і мені сказали, ну що зробиш? Оце нога у вас е, отак гнулася, тепер отак буде гнутися. Ну, якось з цим можна буде жити. І вони мені так спрогнозували, що я вже нормально ходити не буду. І от у той період е, такі речі відбувалися. Я почав е, бачити всіх людей, у котрих з ногами проблеми. І ті, хто на колясках їздять, ті, хто на милицях ходить, там, з костером чи просто шкутильгає. От до того, як зі мною цього не сталося, я це, може, і бачив, але якось воно е, проходило повз мої очі, і я на цьому не зупинявся. Воно десь паралельно від мене було. От коли в мене це сталося, я почав це бачити.
І я думаю, що емпатія саме так працює. От у людини нічого е, ну, трагічного в житті не відбувається, і вона просто не ну, бачить, але е, їй важко це сприймати. Вона очима бачить, а серцем не бачить. Хоча людина народжується, ну, нормальна людина, якщо це не маньяк якийсь. От маленька дитина, коли народжується, у неї оця емпатія є. Коли вона бачить е, пташку поранену, вона може плакати. У неї серце таке з очима, там е, нормально, стопроцентний, стопроцентний зір у неї. Але коли людину ранять, вона е, починає погано бачити серцем. Груб, грубіє так серце, таке мозоль там. Е, утворюється таке мозоль, і вона вже не відчуває того болю, який є у іншої людини. І, мабуть, Господь десь допускає, щоб людина не стала звіром у, через якісь негаразди, якісь трагедії такі особисті. Господь просто допускає, щоб наші очі, котрі в серці, я думаю, що це самі справжні очі, вони починали бачити так, як Він хоче. І тому Господь у своєму слові каже, що найбільше всього бережіть серце своє. Так що, якщо вам важко співчувати, мабуть, що з серцем. Я от для себе взяв ну, за основу, що навіть якщо мені важко на емоційному рівні співчувати і щось сприймати, то я просто починаю експлуатувати свій мозок. Просто, щоб через мозок якось доходило, знаєте, так, через силу, що і іншим людям теж буває погано. Навіть якщо це і не зовсім достойна людина, але бувають такі ситуації, коли і таких людей треба обіймати, якось підтримувати, але не ворогів. Особливо, якщо це вороги Божі. Там можна співчувати тільки коли вже він в твоїх руках і просить води чи хліба, чи просить прощення. От тоді вже можна включати емпатію до ворогів.
І ніяк інакше. Хоча, якщо ми люди, все-таки треба докладати зусиль, щоб наше серце було в порядку. Там, де треба обнімати, щоб ми це робили без всяких передумов. Так що любов все-таки нас збереже. Тому що це, що потрібно. Але перш за все до своїх. Свій до свого. А потім вже будемо розбиратися, хто нам друзі, кого обнімати. Але зараз потрібна емпатія до своїх.